Юний смілянин Олексій Кашніков став лауреатом державної відзнаки «Майбутнє України». Хлопець отримав нагороду з рук президента за талант, волонтерство та силу дитячого серця, яке хоче робити добро.
Я відчував щастя і трохи нервувався. Ну, то що президент, трохи страшно було. Це відзнака від президента «Майбутнє України». Його видавала перша леді та президент. Ось така нагорода, її можна повішати собі на футболку, кудись іще. Але краще її просто хранити вдома, щоб вона не загубилась. В кінці вже ми зустрічалися з президентом, він нам все видавав, і там можна було попросити підпис. Я скористався цією можливістю, і він підписався на коробці. Після цього всі пішли просити, у кого не було прапора, підписатися, мабуть, на коробці. Ще є отака відзнака. Майбутнє України Олексій Віталійович. Ще приємним бонусом було від першої леді новенький айпад. Я спочатку не зрозумів, що то. Я подумав, що це якісь цукерки, але коли достав, то я зрозумів, що то айпад.
Свій шлях у волонтерстві Олексій почав ще кілька років тому. Каже, старт був дуже простим – бажанням бодай якось підтримати захисників.
Я почав зі свого першого доната із конкурсу, і мене мама підтримала і так мене надихнула продовжувати допомагати Збройним силам України.
У нас був перший збір, коли ми вийшли з цією колонкою. Я думала, ми завершимо перший збір і закриємо. А потім я розуміла, що, скоріше всього, це затягнеться на літо. Я думаю, от закінчиться літо і на цьому завершимо, тому що далі починається осінь. І дуже часто кажуть, що вокалістам не можна восени співати. Я розумію, що школа, велике навантаження, і що дітям не буде коли цим займатися. <laughs> Але коли вже іде третій рік, і коли діти продовжують виходити на вулиці, незважаючи на погодні умови, незважаючи літо, осінь, зима. Влітку вони взагалі виходили в 7 годин ранку, коли інші могли спокійно собі поспати. На той момент я вже розуміла, що вже це його частина життя і вона нікуди не дінеться. Тато Олексія і тато, і вітчим Олексія зараз служать, тому це також був такий привід для того, щоб продовжувати і волонтерити.
Звучання його голосу на благодійних заходах швидко стало доброю традицією. А головною підтримкою, каже хлопець, були друзі.
Я відчував підтримку таку, яка, мабуть, ніколи не згасне.
Я допомагаю, підтримую друзів, і вони також мене підтримують. Особливо моя команда «Співоча молодь». Хочу сказати всім, щоб вони не здавалися, щоб йшли до своєї мети і щоб захисники України були незламними.
У Києві Олексій знайомився з іншими лауреатами. Для нього ця зустріч стала особливою. Каже, в цих дітей неймовірні історії, і він ними надихнувся.
Ця відзнака видається тим, хто дуже сильно волонтерить, які, наприклад, спасли когось, як один-два хлопчика спасли дитину, яка тонула, дівчинка спасла свого батька і із завалів сама вибралась, і лице свого брата відкопали із завалів. Там ще була дівчинка, яка назбирала 3 мільйони, і ще волонтери.
Разом із хлопцем у столицю поїхали мама та директор школи. Для родини це подія, яку вони запам'ятають надовго.
Я була шокована, я не очікувала, тому що в нашій країні неймовірна кількість сильних, неймовірних дітей, які допомагають, які своїм прикладом надихають інших. Я розуміла, що це дуже такий сильний відбір, і мене розпирало від гордості.
У школі кажуть, Олексій не просто учень з талантом, він приклад для своїх однолітків.
Це приклад такої мужності і незламності, коли навіть в складних умовах війни діти проявляють свої здібності, таланти, працюють і дають приклад іншим учням і навіть нам, дорослим. Ми підтримуємо учнів всіх, і ми говоримо завжди учням, що в кожного є свої здібності і таланти. Питання тільки в тому, що їх потрібно розкрити. Я дуже дякую мамі, яка підтримала свого сина, бо без підтримки батьків це було б неможливо. Я хочу сказати, що якщо ми будемо щось робити, обов'язково буде результат.
Сьогодні Олексій повернувся до навчання, репетицій і вже планує нові благодійні виступи. Каже, нагорода стала новим стартом, а не фінальною точкою.
Моя мрія, окрім закінчення війни, це щоб всі захисники і захисниці, які безвісті пропавші або в полоні, повернулися до своїх рідних сім'ї. А моя особиста мрія це, мабуть, мотоцикл.
Волонтерство, таланти, дружня підтримка змінюють світ навіть тоді, коли тобі лише 11. Історія Олексія Кашнікова про те, що майбутнє України творять сьогоднішні діти.
Починайте це робити, не бійтесь це робити.
Не звертайте уваги на любих других людей, які кажуть: фу, це не для вас, вам це не треба. Просто робіть, що хочете, так робіть. Плетіть браслети, співайте, робіть всякі прикольні аксесуари і допомагайте таким чином ЗСУ, якщо ви так хочете.